Мені, звісно, казали, що ця книжка дуже класна, але хтось міг попередити, що вона настільки класна, бо я буквально не можу відволіктися на якісь потрібні речі, тому що я хочу читати цю книжку. І я в шоці від рівня гумору авторки. Чому мені не казали, що це настільки смішно? Обираючи цю книгу, чекаючи її з передзамовлення і так, шукаючи її на книжковій країні, я розуміла, що це любовний роман, фантазійно-паранормальний, тому що він про вампірів, перевертнів. Але чому мені ніхто не сказав, що у Алі Гейзелвуд у книжці «Наречена» настільки класний стьоп, настільки класний гумор? Я читаю цю книжку і буквально постійно сміюся. Слухайте, в мене скоро закінчується упаковочка стікерів, тому що мені хочеться буквально кожні дві сторінки ліпити стікер на якійсь прикольній цитаті. Давно я не виписувала таку кількість цитат з книжки. Буквально мені навіть не ліньки їх виписувати. І вона має всі шанси стати однією з найкращих прочитаних мною за якийсь то там <laughs> період. І видавництво «Віват» видало її неймовірно красиво. І хоча я прочитала зараз тільки половину книжки, це вже такі емоції, прям, слухайте, це дуже класно. Це я йшла сюди за романтикою, за історіями про вампірів та перевертнів, але гумор авторки, її дотепність та увага до... Ну, слухайте, вона класно прописала вампірів, вона реально пропрацювала, наскільки вампіри відрізняються від перевертнів, наскільки вони відрізняються від людей, і в плані поведінки, і в плані світогляду, традиції. Це дуже крута книжка, і читайте, дуже класно.